Всім доброго дня. Е, Є вільна точилка. Е, Раніше вона світилася, вірніше не вона, а сам, сам мікроскоп, рефрактометр, донор. От, зараз зібрали, попередньо зібрали, лишилося тільки відправити на фінішну обробку. Це буде е, піскоструїтись, потім склоструїтись, тому що корпус весь повністю литий бронзовий і, скоріш за все, покриємо патиною. От, ці світліші елементи — це з дюралі, вони заанодуються в колір, який обере замовник. Тут у нас бронза, шарнірчик з дюралі. От. Що в ній цікаво? Ну, власне, спосіб регулювання кута ось таким от крутілочкою, барашкою. Тут воно у нас блокується і все. Так. Плюс обертається поворотний механізм вліво-вправо і також нахиляється вверх-вниз. Ну, якби вже все по класиці. От. Кого цікавить, прошу звертайтесь, поки що вільна. Контакти лишу під відео. От, усім гарного дня.